Одержання довідкової інформації в діалоговому вікні. У багатьох діалогових вікнах, що відображаються і самою операційною системою, і програмами, у правому верхньому куті поруч із кнопкою «Закрити» є кнопка «Довідка», яка дає змогу дізнатися про призначення певних елементів вікна. Якщо клацнути спочатку її, а потім елемент діалогового вікна, наприклад, значок, поле, список чи інше, то можна отримати велике вікно з описом вибраного об'єкта. Зробимо це. Клікаємо по кнопці «Довідка». Як бачите, курсор миші змінився. І вибираємо поле, в даному випадку список. Ліворуч з'явилося вікно, в якому розповідається про цей елемент. Щоб закрити це вікно, достатньо клацнути лівою кнопкою миші в будь-якому іншому місці екрана. Є й інший спосіб отримання такої довідки. Клацнути потрібний елемент правою кнопкою миші і вибрати пункт меню «Що це таке?».